Щороку з 24 по 30 квітня відзначається Всесвітній тиждень імунізації. Це нагадування про важливість щеплень для захисту дітей та дорослих від небезпечних інфекційних хвороб. У цей період особливу увагу приділяють охопленню віддалених громад, жителі яких не завжди мають змогу самостійно звернутись до лікарів. На Рівненщині рівень виконання національного календаря щеплень у 2024 році склав 93% від річного плану, а нині область повністю забезпечена вакцинами.
В даному випадку регіон займає п'ятірці кращих по виконанню таких щеплень. І хочу наголосити, що всі вакцини, зареєстровані в Україні, є якісними, ефективними та безпечними. Впродовж минулого року проблем з постачанням вакцин для рутинних щеплень не виникало. Всі пункти щеплень на постійній основі у нас працюють.
В Україні щеплення проти 10 хвороб, передбачених календарем, є безкоштовними. Фахівці наголошують, що імунопрофілактика має відбуватись згідно з віком та індивідуальними ризиками. Зокрема, дорослі повинні оновлювати захист від дифтерії та правця кожні 10 років, починаючи з 26-річного віку.
В місті Рівне і на Дубенщині буде працювати вакцинальний так званий автобус, будуть працювати лікарі-епідеміологи, а також мобільна бригада, котра зможе надати всі відповіді щодо щеплень батькам, тобто дорослим, а також вакцинувати діток відповідно до календаря щеплень.
Втім, минулий рік показав, що нехтування вакцинацією має наслідки. На Рівненщині зафіксували спалахи кору та майже 300 випадків кашлюку. Це рекордна кількість за останні роки. Тому особливу увагу звертають на вакцинацію шестирічних дітей перед початком навчального року. Це дозволить зменшити ризики поширення збудників інфекцій у дитячих колективах.
9 із 10 невакцинованих людей можуть заразитись таким вірусом. На Рівненщині в 2024 році на кір захворіла одна людина, в 2023 році двоє дітей, які, наголошую, не мали щеплень від кору.
Сьогодні в Україні діє налагоджена система логістики вакцини. Завдяки співпраці з ВОЗ, ЮНІСЕФ та Міністерством охорони здоров'я медзаклади Рівненщини отримали спеціалізоване холодильне обладнання для належного зберігання вакцин.
Вакцини зберігаються в нас на регіональному складі, а також на субрегіональних складах в містах Дубно, Сарни та Вараш з дотриманням холодового ланцюга, тобто в допустимому температурному діапазоні плюс 2, плюс 8 градусів Цельсія.
Фахівці кажуть, Всесвітній тиждень імунізації – це нагода ще раз нагадати, що здоров'я починається з відповідального ставлення кожного до свого імунітету. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.